ПОЛІТподкаст.
Друзі, всім привіт! З вами ПОЛІТподкаст і на студії Христина Борщук. Сьогоднішньою темою є військова допомога Україні від іноземних партнерів та відправка їхніх військ до України. Поговоримо про проблеми, які існують сьогодні, пов'язані з допомогою Україні, зокрема про можливість відправки сил НАТО в Україну. Наскільки це можливо? Чим це може допомогти у війні з Росією та чи були вже схожі випадки в історії України? В останні місяці однією з головних тем, що хвилює українське суспільство, є військова допомога від партнерів, адже у новий дві тисячі двадцять четвертий рік Україна входила без стовідсоткової впевненості щодо їхньої допомоги. Найбільше занепокоєння стосується, звісно ж, відсутності згоди серед американських посадовців, адже саме США є основним постачальником допомоги для України. Останній повноцінний пакет допомоги від США Україна отримала двадцять сьомого грудня, озброєння на двісті п'ятдесят мільйонів доларів. Нині ж усі знаходяться в очікуванні ухвалення законопроекту про надання Україні фінансування на шістдесят мільярдів доларів США. Нагадаємо, з чотирнадцятого лютого Сенат підтримав законопроект, який передбачає допомогу Україні, Ізраїлю і Тайваню у дев'яносто п'ять мільярдів, шістдесят мільярдів доларів з яких для України. Документ підтримали сімдесят сенаторів, проти були двадцять дев'ять. За проголосували, зокрема, двадцять два сенатори-республіканці. Проте спікер Палати представника Конгресу США Майк Джонсон заявляв, що спочатку має бути продовжено фінансування американського уряду. двадцять другого березня Сенат США схвалив законопроєкт про фінансування уряду на один і два трильйона доларів. Тож, як заявляє Джонсон, вже після католицького Великодня, тридцять першого березня, він збирається винести на голосування законопроєкт щодо допомоги Україні. А нам з вами залишається лише спостерігати за подіями у Конгресі США та не забувати, що дві тисячі двадцять четвертий рік – це рік виборів у США, тож багато американських політиків діють і у власних інтересах задля більшої підтримки серед американського населення перед виборами. Тепер поговоримо про підтримку від країн Європи. дев'ятнадцятого березня на базі повітряних сил США «Рамштайн» у німецькому місті Рамштайн-Мізенбах розпочалася двадцята зустріч з контактної групи з питань оборони України, за підсумками якої міністрами закордонних справ було ухвалено рішення щодо створення фонду допомоги Україні в рамках Європейського фонду миру. В результаті чого загальна сума військової допомоги від Є С та його країн-членів зросла до тридцяти трьох мільярдів євро, а ще двадцять мільярдів євро країни-члени зобов'язалися виділити протягом року для військової підтримки України на двосторонній основі. Про це у Брюсселі під час прес-конференції за підсумками Ради Асоціації Є С Україна заявив високий представник Є С Жозеп Борель. Окремі країни Є С, такі як Франція, Нідерланди, Німеччина, Данія та інші, заявили, що будуть продовжувати постачання Україні допомоги як військової, так і фінансової. Стосовно заяв про відправки іноземних військ в Україну. Наприкінці лютого президент Франції Еммануель Макрон зробив доволі гучну заяву у спілкуванні з журналістами. Він заговорив про можливе відправлення французьких військ до України. Ця заява неабияк сколихнула суспільство не лише в Україні, але й у Є С, США та Росії. Як з'ясувалось пізніше, Макрон не зовсім коректно висловився, а суспільство, в свою чергу, не дуже правильно його зрозуміло.
Після зробленої заяви ледь не уся Європа на офіційному рівні висловила свою позицію щодо озвученої ідеї. Майже всі заявили, що відправка військ в Україну не розглядається. Однак представники деяких країн все ж побачили певний сенс в словах Макрона. Наприклад, голова ем зе ес Литви Габріелюс Ландсбергіс заявив, що ініціатива Макрона варта уваги, адже в Україні вирішується доля Європи. Скандальна заява Макрона, зроблена ним у спілкуванні з журналістами на сходах Єлисейського палацу надвечір двадцять шостого лютого, не була узгоджена з партнерами і застала зненацька як союзників Франції по НАТО, так і Росію. На думку The Hill, заява була адресована в першу чергу Вашингтону і Москві. Кремлю він передавав повідомлення, що Європа зробить все можливе, аби не дати Росії виграти цю війну, і що зусилля Москви є марними. А у Вашингтон пішло повідомлення про те, що Європа не має наміру смиренно очікувати вирішення своєї долі американськими виборцями у битві Трампа з Байденом. У Кремлі негайно відреагували погрозами ядерної ескалації. Рішучість Макрона, вочевидь, непокоїть Москву, тому Кремль випустив на арену колишнього президента Дмитра Медведєва із його картами України, яка має зникнути назавжди, і заявами, що кордони Росії ніде не закінчуються. Так ми і повірили. То чи можливе відправлення військ союзників до України у найближчий час? На нашу думку, зараз все ж не варто очікувати на рішучі дії щодо цього та перш за все робити все можливе для наших військових, які є єдиною нашою надією на щасливе майбутнє. Проте, якщо колись наші партнери все ж дійдуть згоди щодо такого складного рішення, це стане серйозним сигналом для Росії, що підтримка України продовжується, і ніхто з решти цивілізованого світу не бажає бачити успіх Росії на геополітичній арені. Окрім цього, таке рішення допоможе використати більшу кількість наших тилових військових, які нині охороняють наш кордон з Білоруссю, у звільненні окупованих ворогом територій. Якщо ми вже почали говорити про заяву президента Франції, варто згадати і тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік, тоді, коли вісімнадцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року французькі війська зайняли Одесу і оголосили, що беруть місто під свою протекцію. Це була частина кампанії з інтервенції військ Антанти та її союзників на теренах колишньої Російської імперії для боротьби з більшовиками. Французи пробули в Одесі понад сто днів, до початку квітня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. За цей час вони намагалися домовитися із білогвардійцями, які хотіли відновити імперію, і з директорією Української Народної Республіки Симона Петлюри, який хотів збудувати українську державу. Але нічого не вийшло, і вже шостого квітня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року до Одеси увійшли частини Червоної армії на чолі з Григор'євим, який вихвалявся, що особисто переміг французів. Але вже в травні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року він очолив повстання проти більшовицької влади в Україні. Ще одним прикладом є німецькі війська, що взяли під свій протекторат землі тодішньої Української Народної Республіки за умовами підписаного Берестейського миру. Ця угода передбачала, що німецькі війська зайдуть у Київ та візьмуть під свій протекторат території тодішньої У Ен Ер. Натомість Німеччина буде отримувати продовольство від України, якого тоді вкрай не вистачало німецькій армії. Навесні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року багато хто пов'язував з приходом німців надії на встановлення миру та порятунку від свавілля більшовиків.
Учасник тих буремних подій, генерал армії У Ен Ер Олександр Удовиченко в книзі «Україна у війні за державність», виданій у Вінніпезі в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році, згадує, що німецькі війська та командування трималися підкреслено галантно і коректно. Вони не втручалися у внутрішнє життя населення і запевняли його, що німецька армія прийшла в Україну як приятель з метою звільнення її від більшовиків, допомогти українському народові налагодити своє мирне життя. Населення Києва, в тому числі і єврейське, прибуття німців після трьох тижнів більшовицького свавілля, погромів, муравйовщини і хаосу сприйняло із наснагою. З приходом німецької армії у Києві миттєво встановилися порядок і поменшало вуличного криміналу. Однак ситуація почала змінюватися наприкінці квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, коли німецьке командування висувало вже дедалі більше вимог до українського уряду. Головнокомандувач німецькими військами генерал-фельдмаршал Герман фон Айхорн, відверто говорячи про слабкість української влади, на свій розсуд видав наказ про засів полів, а також про створення військово-польових суддів. На тлі адміністративного хаосу в цей же період було укладено господарчий договір, де Україна зобов'язувалась поставити мільйони пудів збіжжя, яєць, живності та іншого продовольства. Українські хлібороби бунтували і обурювались. Реакція на саботаж була брутальною. За законами воєнного часу бунтівників карали публічними стратами і погрожували спаленням цілого села. На цей час між німецьким та австро-угорським командуванням та владою У Ен Ер уже назріли серйозні конфлікти. Вже двадцять дев'ятого квітня за безпосередньої участі німців стався державний заколот, який вивів на верхівку влади гетьмана Павла Скоропадського. Центральну раду розігнали, а замість неї було проголошено про створення української держави, приязної до Німеччини. Попри селянські повстання, страйки залізничників, часті зіткнення австрійців з більшовицькими загонами та навіть убивство російським лівим есером генерала Германа фон Айхорна в Києві, в цілому німецькій армії вдалося до кінця літа тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року отримувати відносний спокій на українських теренах. Із поразкою Німеччини у війні Україна втратила військову підтримку, а невдовзі і незалежність. Підсумовуючи усе сказане, маємо надію, що наші партнери, зокрема С Ш А, таки дійдуть до чітких згод щодо допомоги Україні. Адже саме завдяки С Ш А та країнам Є С український військовий потенціал дозволяє боротися із російськими загарбниками. А вже ж не варто забувати і про тих, хто застосовує цю зброю та дає відсіч ворогу. Потрібно кожного дня допомагати нашим хлопцям та дівчатам, що служать у Збройних силах, донатити та робити усе можливе для наближення нашої спільної перемоги. Отож, друзі, сподіваємося, вам сподобався цей випуск. Закликаємо підписатись на наші онлайн-ресурси, аби не пропускати наступних випусків. Також хочемо подякувати Школі журналістики та комунікації УКУ за надану нам студію та обладнання для запису. На цьому все. З вами був ПОЛІТподкаст та Христина Борщук. До зустрічі!